Коротше, всім привіт! З вами Лисиця Україна. Тут в Вайлдкрафті вийшло обновлення, але воно ще недоступно на у мене ось на, на планшеті, тільки на, на телефоні, з якого я зараз тут знімаю. Коротше, за, зараз буде зараз буде обзор, я вже подивився і, м'яко говоря, я при завантаження ніяк не змінилося. Ось, завантажуємо ми просто так завантажуємо, завантажуємо. Ну, що ми бачимо, то що Wild Pass з'явився ж. Ну, звісно ж, оно- оновлення ж було. Коротше, ну, звірів нових немає. Зате, ну, ви, хоча с- самі розумієте, коротше, з'яв- з'являються но- нові скіни, лодік і так далі. М. Я буду все показувати за лисицю свою. Коротше, потім ми тут бачимо. А тепер, а тепер мені потрібно ранги добивати, щоб, щоб заходити у деякі карти. Тепер мені тут потрібен, блін, експерт, тут експерт, тут майстер, тут майстер, блін. Ну, прекрасні обмеження. Ну, хоч і так, іноді може роз- роздражати, що вони можуть все-таки зат- заходити там, там я качаюсь на стародавньому Єгипті, а, а вони там тупо нічого не роблять. Ось це, ось це вообще, я спочатку думав, що буде загальний, загальний режим, а це, а це, блін, спеціальний. Ну, добре. Не звертати уваги на ними, вже Аня не уди. Коротше. Ось спеціально заходимо. Великий майстер потрібен. Круто. А зараз давайте саму гру зайдемо. Ну, рандомну карту, давайте японський ліс зайдемо. Ну так ось ми ось зайшли. Ось я вам зараз покажу. Ну так, з'явилася нова кнопка, розблоковані карти, ну типу ви все розумієте. Ну, так, все зрозуміло. І тут ми можемо навіть на, можемо навіть е, навіть щось, е, щось прочитати, типу я сама трішки не розумію, типу розблоков, е, навіть, е, розблоковані карти дикі рівнини, зимовий ліс, максимальний рівень для персонажів тварин п'ятдесят, з- розблоковані квести двадцять, легендарні а, а можливості в загальній скрині, містичні шанси в загальній скрині нуль. І ось дикий дух нам додали, йо-моє. Я, я, я тільки почала радіти, що я до чемпіона доходжу, йома.
Коротше, дикий довго розблоковані карти, усі карти доступні. Максимальний рівень для персонажів двісті десять, розблоковані квести сто чотири, легендарні можливості в загальній скрині чотири відсотки. Містичні шанси в загальній скрині один цілих шість десятих відсотка. Ну, ви зрозуміли. Я, я не знаю, що за постійно я роблю. Просто на усе це дивимося. Ще ж там рись вот это комістик добавили. Будемо дивитись. Ось так. Ось риська. Так, стоп, на лисиці одяг ніякий не добавили комістик. А, добавили, добре. Тепер дивимося риську. Ой так, привітики, ось це комістики. Привіт. Ну, коротше, такий трішки обзор був. Не знаю, що це було, але на планшеті, де у мене вже великий майстер, у мене нічого нема, піду його по сто раз перезавантажувати, тому що мені нічого робити. Коротше, всім.